Добрий день. 18 липня достигає Дофі Сандра диплоїдна слива. Це по праву можна її назвати найкращою диплоїдною серед ранніх. Тут в неї все класно. Крупні плоди. Ще з такою врожайністю. От зараз. Це які плоди. Десь до 100 грам. Практично всі такі. Є деякі невеликі, ну якби нормував, то ще більші були б. Так, на цей момент достигає тільки Санта Роза і Блу Кармен. Блу Кармен щось в мене вона не задалася. Завжди як то гніє, то цукру не набирає. Ну, а Дофі Сандра класно завжди. Завжди класно. З такими плодами смакові. Солодка. Кислота тільки в шкірці. І то невелика. А далі при повному достиганні буде і кислоти, і в шкірці не буде. Вона просто буде солодка. І цукру набирає, а це технічна стиглість. Її зразу можна зривати, і вона буде лежати. І навіть тиждень може пролежати, і влежується, і робиться одноманітна м'якуш, немає десь там твердіше. Ну, дозарюється, одним словом. Дозарюється і стає суперова. Тому рекомендую всім порівнювати зразу. Ну як, порівнюю тільки із Блу Кармен, через те, що вона на вид такий і м'якуш біла, чи така біло-зелена. Ну, те не те. Це для мене краще, однозначно. Ну, а Санта Роза там по-своєму, то зовсім інший вид сливи. Проте буде. Ну, а на даний момент Дофі Сандра. От буває, що перші так собі сливи, там, яблука, що завгодно, саме перше. Не дуже, а потім вже йдуть самі такі класні. Ну, а тут перша <laughs> із такими смаковими, із такими даними.
По всій характеристиці класна слива.